Купаюсь в мові, як у річці, яка несе джерельні води, антична, милозвучна, вічна, це дар людині від природи. Для мене слово українське душі найвища насолода. Пробачте мови всі чужинські, бо я дитя свого народу. На нашій мові, так здається, кує зозуля у садочку, веселка в небесах сміється, курчаток кличе мати квочка. На нашій мові цвітуть вишні, шепоче листя у повітрі, вона сучасна, не колишня, вона цілюща й так потрібна. Пишаюсь словом, як віночком, що прикрашає чоло й сутність. Шаную мови самобутність, тулю до серця, мов сорочку, як на заручинах духовних, клянусь у вірності я мові і преклоняюся невтомно я перед рідним своїм словом, ціную чисто українське, щаслива тим, що розмовляю, я вдячна мові материнській за слово трепетне кохаю. До мови вкотре знов вертаю, в любові щиро зізнаюся, я нею мрію і співаю, я нею дихаю і борюся.